Соловейко сватко знає, як мене сіяли. Веснянка панянка знає, як я сходив дрібними рядочками. Голос сопілки, промінь сонця, дощик шелестунчик знають, як я виростав. І ось я цвіту жаром, пломенем, вогнем лискотючим. Візьми мене на спогад, не в руку, в очі, в душу візьми. Щодень, щогодини буду тобі нагадувати, якого ти роду, якого народу, яка земля тебе народила і чекає твоєї любові. Мак належить до родини макових. Предки його садових сортів походять з Малої Азії і Єгипту. Серед них є багаторічні – мак східний, так і однорічні – мак снотворний, мак самосійка. Мак – символ краси, а також пам'яті про полеглих у битвах. Його широко застосовують в українських обрядах, про нього співають веснянки. Соловейко сватку, сватку, чи бував ти в садку в садку? Чи бував ти, чи видав ти, як там дівки сіють мак? Про нього складено багато приказок і не менше загадок. Стоїть при дорозі на одній нозі. Голова мала, а в ній тьма. Повна діжка жита п'ятачком накрита. Під одним ковпаком сімсот козаків. Люди вірили, що освячений на маковія мак оберігає від злих чарів.